Вітаю всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Що ми можемо побачити лице один одного, що ми можемо побачити лице нашого пастора Олексія Олексійовича, за те, що він може побачити нам, за те, що двигуни не відказали в літаку, за те, що не оказалося якогось терориста на борту. І всі ми разом. Слава Богу нашому! Це дійсно радість, бо ми привикаємо один до одного, правда? Ми підтримуємо один одного, і вже поява тої чи іншої людини в нашому середовищі дещо може навіть міняти, щось змінити може. Да? Ми краще можемо співати, ми можемо хотіти краще там попроповідувати, щось таке. Але Господь є з нами, і ми дякуємо за те, що Господь благословляє нас, оберігає, хранить, вразумляє і продовжує нас вчити. І сьогодні вчить нас по своїй милості, нагадує, підказує нам, щоб ми були, розумієте, мудрими, щоб ми були тими мудрими дівами, які запасаються маслом. І тому будемо внімательні до слухання Слова Божого. Час так летить, ми багато <clears throat> вже чули. Я хотів би продовжити сьогодні говорити із Слова Божого і відкрити разом три місця Священного Писання. Одно із них буде із Євангелія Матфея, із 7 голови, із першого стиха. Я прочитаю цілий такий, як би сказати, абзац, а потім зупинюся на одному важливому віршу, на який би я сьогодні хотів звернути свою і вашу увагу. І так Ісус каже, це фрагмент із Нагорної проповіді, де Ісус каже: «Не судите, да не судимы будете. Ибо каким судом судите, таким будете судимы. И какою мерою мерите, такою и вам будут мерить. И что ты смотришь на сучок в глазе брата твоего, а бревна в твоем глазе не чувствуешь? Или как скажешь брату твоему: дай я выну сучок из глаза твоего, а вот в твоем глазе бревно? Лицемер, вынь прежде бревно из твоего глаза, и тогда увидишь, как вынуть сучок из глаза брата твоего». Ну, хотів би особое внимание обратити на перві два стиха, де Ісус каже: «Не судите, да не судимы будете, ибо каким судом судите, таким будете судимы, и какою мерою мерите, такою и вам будут мерить».
Друге місце хотів би зачитати, хоча, я би так сказав, навіть традиційно ми рідко зачитуємо, лише під час відповідного служіння ми читаємо це місце, у більшості випадків служителі читають. Але я б хотів сьогодні знову ж таки обратити ваше внимание на то місто Писання, так як ми минулої неділі, Господь допоміг нам бути учасниками в тілі і крові Ісуса Христа, і коли було прочитано одним із братів це місце, я, знаєте, так, мене вразила ця думка. Я так подумав, а як часто це відбувається в моєму житті? Те, про що ми зараз будемо читати. Я знову ж прочитаю абзац, щоб для більшого наглядності це було, де сказано в 11 голові первого послання к Коринфянам з 27 вірша. «Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает». Зараз увага, 31 вірш. «Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». І ще одне місто із послання к римлянам з першої голови, з другої голови з першого вірша, і дещо нижче. «Итак, неизвинителен ты всякий человек, судящий другого, ибо тем же судом, каким судишь другого, осуждаешь себя. Потому что, судя другого, делаешь то же, а мы знаем, что поистине есть суд Божий на делающих такие дела. Неужели думаешь ты, человек, что избежишь суда Божия, осуждая делающих такие дела и сам делая то же? Или пренебрегаешь богатство благости, кротости и долготерпения Божия, не разумея, что благость Божья ведет тебя к покаянию?
Но по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам себе собираешь гнев на день гнева и откровения праведного суда от Бога, который воздаст каждому по делам его. Тем, которые постоянством в добром деле ищут славы, чести и бессмертия жизнь вечную, а тем, которые упорствуют и не покоряются истине, но предаются неправде, ярость и гнев. Скорбь и теснота всякой душе человека, делающего злое. І на закінчення: ибо нет лицеприятия у Бога. Я багато читав, шановні брати і сестри, але б хотів сьогодні задати собі і вам такий вопрос на цю тематику, про яку ми зараз говорили з вами. Іменно це місто, де апостол Павел у посланні Коринфянам каже, ця тема, яка стосується тіла і крові Ісуса Христа, хто достойно, хто недостойно, хто вникає в себе, хто не вникає, наскільки це є важливе питання в житті. Але не менш важливе є те, як ми сьогодні відносимося самі до себе. Де апостол Павел каже: «Ибо если бы мы судили сами себя». От я хотів би сьогодні заглянути в своє серце, і щоб кожен із нас провірив <clears throat> своє состояние. Наскільки це слово є актуальним в нас сьогодні. Наскільки ми здатні сьогодні засудити самого себе. Наскільки цей суд сьогодні виконується. Наскільки ці вироки, які ми самі собі виносимо, вони стають реальністю в нашому житті. І чи взагалі ми практикуємо такого роду суд? І чи взагалі ми сьогодні розуміємо цей суд? Можливо, ми сьогодні так швидко засуджуємо брата чи сестру. Можливо, ми так швидко сьогодні здатні або здібні засудити чужого раба. Хто ти такий, що ти судиш чужого раба, Біблія нам каже. Но апостол Павел відкриває нам цю істину, що єдиний, кого ми сьогодні можемо засудити чи судити, це я сам. Це ми самі, кого ми можемо сьогодні судити, кого ми вправі сьогодні засуджувати. І апостол Павел каже, що «ибо если бы мы судили сами себя». Я б хотів сьогодні, щоб ми навчилися, можливо, щоб ми, можливо, повернулися до тої істини, якщо ми про неї забули.
Щоб ми сьогодні навчилися засуджувати самих себе. Щоб ми сьогодні, можливо, практикували цю істину. Бо Біблія нам каже, ибо если, будучи же судимы, тобто ми не зрозуміли, що існує суд над самим собою, ми пропустили цей суд. Значить, Бог прибігає до іншої міри і каже, будучи же судимы, тобто ми вже засуджені, наказуємося від Господа. І Бог, і слава Богу за те, що Бог нам сьогодні дає шанс. У першу чергу засудити самих себе. Застосувати цей суд самих до себе. Щоб ми заглянули, як Ісус нам каже і вчить учнів і слухаючих в Нагорній проповіді, щоб вони заглянули в першу чергу в своє серце або в своє око. Якщо ми бачимо скалку в глазі брата нашого, а бревна в нашому глазі навіть не чувствує, то ми навіть не здатні произвести цей суд над самими собою. Насправді це може здатися дуже страшним словом. Суд. Знаєте, це <clears throat> на перший погляд, я особисто, мені не приходилося проходити процедуру там, суда, бути на суді, чи то виступати в ролі там, свідка або ще щось. Я можу лише теоретично собі представити цю відповідальність. Ну, суд, в першу чергу, це і відповідальність. Це серйозність справи, до якої ми залучені. І тому, в першу чергу, шановні друзі, коли Біблія каже, щоб ми судили самих себе, ми можемо несерйозно ставитися до нашого состояння, до нашої безсмертної душі, що безпосередньо зв'язано із нашим участям в тілі і крові Господній. Це насправді є передумова нашого участя, нашого преломлення, нашого підтвердження принадлежності до тіла і крові Ісуса. І тому допоміг би нам Господь сьогодні зрозуміти важливість суда, який ми можемо і маємо право произнести самі над собою. І тому Ісус каже, не судите і не, да не судимы будете. Коли Ісус має на увазі відношення нас в тілі Господньому, в тілі Ісуса Христа, один з одним, брата з братом, сестра з сестрою, між членами церкви. Дуже легко може проскользнути цей суд, це засудження, якийсь вирок, зневажа, або, як тут сказано, Про ту же саму міру. Ми легко можемо визначити міру для брата чи сестри. Но в той самий час ми не можемо визначитися у нашій власній мірі, у нашій власній участі. І тому нехай Господь сьогодні допоможе нам прийняти цю істину і зрозуміти, наскільки є важливий суд над самим собою. Ибо если бы мы судили сами себя. Тепер я задаю вопрос собі і вам. Наскільки це часто відбувалося в нашому житті? Наскільки ми здатні самих себе засудити? Наскільки ми здатні визвати самих себе на відвертість, на істину з Богом? Наскільки ми сьогодні здатні відкрити наше состояние перед Богом, навіть перед самим собою? Ми можемо сьогодні обходити ці угли, обходити ці, як би сказати, кімнати. Ми не бажаємо зазирнути в них, ми не бажаємо, якби, самих себе вивести на откровенность. І в той самий час ми оминаємо суд самих себе. В той самий час прибігаючи до суда нашого ближнього, чи заглядаючи в очі нашим братам і сестрам. І ми так швидко здатні вказати указательним пальцем на ту чи іншу проблему брата чи сестри. Шановні друзі, нехай Господь сьогодні допоможе нам заглянути в наше серце, заглянути в нашу душу, як сказано тут, да испытывает же себя человек. Нехай ми вникаємо в себе і в учення, і займаємося цим постоянно. Не можна вникати в себе сьогодні, а завтра за це забути, а завтра вже вникати у брата чи сестру. Не можна займатися цим лише один тиждень, лише тоді, коли ми на вирі якихось подій, коли нам все вдається, ми так захоплені собою, коли в нас все виходить, нам так приємно займатися собою, працювати на наш авторитет. Но коли в нас щось стається, коли якась криза, коли якась проблема, тоді ми дуже швидко опускаємо голову, опускаємо наші руки і забуваємо, в кого источник житті. І тому нехай Господь благословить нас, шановні друзі, нехай Господь допоможе нам зрозуміти, наскільки є важливий сьогодні суд над самим собою. Тому що ми ізбіжимо, маємо можливість ізбіжати послідовності дій. Богу щось треба робити з нами. Коли ми не розуміємо, коли ми не використовуємо цей засіб, коли ми можемо самі себе засудити, тоді Бог прибігає до іншого методу і каже, ібо, от сказано нижче, будучи же судимы, то не были бы судимы, да? Там 31 вірш каже: «Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром». Господь є любов, слава нашому Господу. І тому Богу не безразлична наша з вами судьба. Богу не безразлично наше з вами состояние. І тому Господь сьогодні вказує <clears throat> на цей шлях, на вирішення наших проблем. І ми не можемо сьогодні стояти осторонь, щоб хтось їх рішав за нас. Якщо ти і я призваний совершити суд над самим собою, то ти це зроби, будь добрий. Ніхто замість тебе це не зробить. А якщо ми це опускаємо, якщо ми обходимо це, то вже Богу треба прибігати до інших засобів і методів. Можливо, інколи дуже, дуже болісних, дуже з важкими наслідками для нас. Ну, але це не тому, що Бог нас не любить. Це тому, що Бог нас любить. Слава нашому Господу. І тому нехай Господь сьогодні дасть нам сили зрозуміти, наскільки є важливий або ефективний сьогодні суд над самим собою. Знаєте, це треба багато чого преодоліти в собі, щоб це зробити. Можливо, там десь гординя проскочить. Я, аби признав свою помилку, аби признав свою ошибку, що неправильно сказав, неправильно себе повів, неправильно подумав. Чому я маю це визнавати? Чому я маю це признавати? Я хочу чекати від інших чогось. Но в своєму глазі так уперто, не то, що не бачиш, навіть не чувствуєш, не то, що скалки, а бревна. Коли підходиш до зеркала, і ти бачиш у ньому своє состояние. Чомусь так часто люди повертаються і забувають, які вони є. Тому що нема постоянства, тому що немає бажання вникати в це слово, немає бажання придивлятися в це зеркало. Знаєте, коли священик підходив до цього умивальника, він бачив своє отображення. Ви знаєте, це унікальний випадок. В скинії це дуже важливий елемент – зеркало. І настільки була відшліфована мідь в умивальниці, що священик, він бачив своє отображення. Казалось би, для чого? Коли ти підходиш до цієї жертви, коли ти підходиш до совершення этого служення, ти подивися в себе. Ти вникни в себе, можливо, ти щось там побачиш. Можливо, ти там побачиш якийсь недостаток чи то порок. І Біблія тобі каже, тобі треба над цим працювати. Тобі це треба виконати з свого життя.
А ми забуваємо, а ми не хочемо чути, чи бачимо скалку в лиці або у глазі нашого брата чи сестри. І тому священники, вони підходили і там були ці зеркала із меді, все устлано було, і вони бачили своє ізображення, вони могли перейнятися цією атмосферою, вони могли совершити це служіння. І поэтому, шановні брати і сестри, Біблія нам каже, коли ми підходимо до зеркала, коли ми можемо провірити самих себе, коли ми можемо завдяки, що ми побачимо наше состояние, произвести суд над самим собою, в той самий час, як би сказати, обійти, да? Можна сказати, або що ми не наказуємося з міром, або ми, не будучи, щоб не бути осужденными з міром. Це насправді веде до серйозних наслідків, коли люди не вникають в себе, коли вони не совершають суд над самими собою. І Бог каже, це навіть загрожує нам, що людина може бути засуджена з міром, якщо вона не вникає в себе, якщо вона не засуджує самого себе. І тому нехай Господь благословить нас, шановні друзі. Не судите, да не судимы будете, ибо каким судом судите, таким будете судимы, и какою мерою мерите, такою и вам будут мерить. Нехай сьогодні Господь научить нас вникати в себе, совершати суд над самим собою, знищувати всяку гординю, всяке я. Ми не можемо йти за Ісусом Христом, якщо не отвергнемо себе, не візьмемо хрест і не будемо слідувати за Господом. Це неефективна дорога, або дорога свого я, шановні брати і сестри. І тому нехай Господь благословить нас, нехай Бог кожному дасть сьогодні можливість заглянути в себе, заглянути в свій погляд, як ми дивимося на речі, як ми дивимося на братів і сестер, який наш погляд є сьогодні, через яку призму ми дивимося. Можливо, це бревно так заважає нам. І Біблія, Ісус каже, і коли ти виймеш бревно із свого сучок або бревно свого глаза, тоді ти побачиш, як вийняти сучок із глаза брата твого. Є послідовність. Якщо ти хочеш сьогодні допомогти брату чи сестрі, ти повинен своє состояние привести в належний стан перед Богом. Тоді ти зможеш чимось допомогти. Якщо сьогодні ти будеш в належному стані. Як ти можеш сьогодні вказати на сучок, чи то же бревно, чи на будь-який інший предмет, коли нечистий твій погляд, коли щось заважає тобі правильно бачити речі?
Якщо ми в такому состоянні будемо сьогодні поправляти інших, то ми ще більше дров наламаємо, то ми ще більше проблем наробимо. Якщо ми в такому стані будемо показувати чи розказувати, чи комусь щось показувати. Пам'ятаєте, ми недавно говорили про цей семисвічник, що якщо відсутня або не горить одна із свічок на цьому семисвічнику, буде недосконалий світло. Не буде природнє світло. Ми не будемо природнє світло випромінювати із нашого життя. Тоді ми і інших будемо настраювати на таке ж світло, яке світить або випромінюємо ми з вами. І це вже є трагедія, проблема. І тому нехай Господь благословить нас. Ще раз, ще раз повторюю, що будемо вникати в себе, в учення, займатися цим постійно, будемо сьогодні вчитися совершати суд над самим собою для того, щоб не бути засудженими з миром. Нехай Господь благословить нас, а йому слава за все. Амінь.